Публій Овідій Назон, "Скорботні елегії", книга 4, елегія 6. З часом привчається віл терпляче плуга тягнути, сам же він шию нагне в лукоподібне ярмо. З часом скоряється кінь віжкам, хоча й норовистий, поки гнуздають його, вже не стає на диби. З часом стихає лють лячного пунійського лева, дикість, що нею жахав, не озивається вже. Навіть індійський слон із часом вчиться служити. Велет виконує все, що лиш йому повелять. Час промене і на лозі виногроно туге набрякає, грає у ягоді сік, ледве вміщається в ній. З часом із зерня стебло розцвітає колосом сивим, плід на початку терпкий, потім медовим стає. Навіть леміш, обновляючи землю, тоншає з часом, час непомітно зітре криці чи каменя твердь. Він найдикішу лють гамує, гасить повільно, з серця знімає тягар і проганяє печаль. Раду з усім собі давність дає, ступаючи тихо, тільки безсила вона проти моєї журби. Двічі, відколи я тут, на токах зерно молотили, двічі вже гроно туге, боса чавила нога. Та за той довгий час терплячості я не навчився, начебто вчора лишень горе спіткало мене. Часто й старий уже віл важкого ярма уникає, часто вудила гризе навіть об'їжджений кінь. Туга моя ще чорніша тепер, ніж 2 роки тому, хоч не змінилась, але час їй додав чорноти. Спершу не до кінця усвідомлював я своє горе, нині вже до кінця, от і гострішає біль. Це неабияка річ почерпнути свіжої сили, поки до решти її не іссушила біда. І чи не краще свіжий борець на жовтій арені виступить, аніж пітний, що боротьбою втомився. І гладіатор сміливіше йде в бій, коли свою зброю власною кров'ю іще забагрянити не встиг. Непогамовні вітри, не страшні кораблеві новому, а для старого біда й під перелітним дощем. Так от і я колись легше знегоди свої переносив, нині обтяжує їх днів плетениця сумна. Вірте, збуваюся сил, але вже недовго терпіти, сам те пророчу собі, з немочі тіла свого. Сили бракне, кажу, з рум'янця сліду немає, шкіра, сухість одна, ледь укриває кістки.
Так, я тілом ослаб, та значно більше душею. Бачить вона лиш одне – вічну скорботу свою. Рим далеко відсіль, моя втіха, друзі далеко, і найдорожче з усіх, ой, як далеко тепер. Близько скіфи і гети в штанах, понурі сусіди. Все і далеке, і близьке, наче на рану сіль. Є надія про те, розрада моя в тій печалі, скоро ті муки мої смерть рятівна перерве. Елегія сьома. Двічі до мене по лютій зимі наблизилось сонце, двічі, сягнувши риб, шлях закруглило воно. Стільки часу спливло, а ти таки не спромігся, хоч би рядочком одним поспівчувати мені. Де ж люб'язність твоя, та ж інші, хоч і не тісно, дружба в'язала нас, пишуть вигнанцю листи. То чому ж досі, чому, коли сувій розгортаю, маю надію, що там буде імення твоє? Може, дали б то боги, ти пишеш, тільки до мене із багатьох тих листів жоден чомусь не дійшов. Дійсно, все таки є, інакше скажу, що в горгони чорним гадюччям довкіл їжилось грізне чоло, що нижче пояса вдіви шкірились пси, що химера тілом левиця й змія дихала вбивчим вогнем, що, порозроставшись грудьми, жили люди чотириногі, що був тритілий пастух, був і тритілий пес, гарпії, сфінкс, а ще змієноге плем'я гігантів, як і сторукий пас, і чоловік напівбик. Радше в ті чуда, аніж твою переміну повірю. Друже, у те, що забув, викинув з серця мене. Стільки то гір, доріг між нами не зрахувати, скільки річок рівнин, навіть морів пролягло. Є тисячі причин, чому, хоч листи висилаєш, досі з них жоден мені ще не потрапив до рук. Пишучи часто, долай ті причини, аби не шукав я те, що доводиться, чим виправдать маю тебе. Елегія восьма. Вже мої скроні могли б дорівнять лебединому пір'ю. Старість, де волос темнів, білим уже повела, вже хворобливі надходять літа, пора не бадьора, вже наче й сам собі зайвим стаю тягарем. Нині, поклавши край трудам виснажним, мені б жити в спокої, а головне, жодного страху не знать. Нині б вітати я мав дороге для мене дозвілля, часом то втіха моя братись до милих занять і шанувати скромне житло стародавніх пенатів, Батьківську ниву, на жаль, осиротілу тепер, чуючи ласку жони, щебетання милих онуків, мав би вік доживать я на вітчизні своїй. От як у старість ще молодим я бачив для себе, і видавалось мені, що заслужив на таку. Інше снували боги, суходолами гнавши морями, у савроматські краї, врешті мене привели. Судна, що в бурях були, для направи в гавань заводять, їх серед моря тонуть не залишає ніхто, щоб не зганьбити своїх перемог, упавши зненацька. Кінь, що вже вибився з сил, тихо пасеться собі. Воїн, що вже застарий до важкої військової служби, ларам, прадавнім богам, зброю свою отдає. Так і мене, кому сили надточує старість повільна, вже б дерев'яним пора нагородити мечем. Нині пора вже не під сарматським дихати небом і не до гетських тягтись, чуючи спрагу джерел, а десь у Римі то милуватись його велелюддям, то на дозвіллі піти в затінок наших садів. Так уявляв я собі, прийдешні біди й не снились, без хвилювань та тривог віку свого доживать. Доля сказала ні, як раніше мене пестила в Римі, так мене нині гнітить сивого на чужині. 10 я гідно прожив, п'ятиліть тепер похилився, надто вже прикрий тягар гіршої частки життя. Вже до близької мети, здавалось, рукою подати, та з колісниці нараз друзки лишились одні. Чи нерозсудливий я переповнив гнівом до себе мужа, що світу всьому дивну ласкавість явив? Хай я її похитнув своїм необачним учинком, та за той вчинок все ж не поплатився життям. От і живу, де світу межа, під північною віссю, де непривітна лежить зліва от понту земля. Хоч би таке віщували мені, чи Додона, чи Дельфи, пустопорожніми б я дві ті святині назвав, де є міцність така, хоч бери обруч з адаманту, що не розбила б її батька вогненна стріла. Де є така височінь, безпека така, що стояла б вище б от божества, чи дорівняла б йому. Я от кару несу, частково за власну провину, більше, однак, через те, що божество розгнівив. Приклад моїх бідувань хай буде вам за науку. Дбайте про ласку того, хто вже на рівні богів.